А ми йдемо далі. Далі у нас виступ з доповіддю Володимира Павлова, всім нам добре відомого. Він національний лектор Теософського товариства в Україні, президент відділення Анк міста Київ. Тема його доповіді «Універсальний розум та космічна свідомість». Будь ласка, Володимире, надаємо вам слово.
Вітаю всіх з нашою конвенцією і з річницею утворення Теософського товариства. Так, буду вмикати демонстрацію. Значить, тема «Універсальний розум і космічна свідомість». Ну, спробуємо трохи розібратися, що таке космічна свідомість. Да? Якщо ми почали говорити про універсальний розум, да, то це передбачає що? Що цей розум належить універсуму, Всесвіту. Вот. Ну, а якщо він належить Всесвіту, безмежному Всесвіту, да, безмежності, то, значить, відповідно, у цього розуму повинна бути космічна свідомість, да, універсальна свідомість. От. Людина прямує до зірок, якщо бажаєш знайти космічну свідомість. Ну, це буде як епіграф. От. В більшості презентація ілюстрована картинами Олега Висоцького, сучасного косміста. Так, йдемо далі. Олена Петрівна Блаватська, коли пояснювала космічну свідомість, яка перебуває на 7 планах, з яких 3 незбагненні, а 4 доступні найвищому адепту. Ну і вона накидала план у вигляді наступної діаграми. От. Ну, якщо брати 4 найнижчі, то це пракритичний або земний, далі астральний, пранічний кама або нижчий психічний, кама манас або вищий психічний, і манас его в плані космічної свідомості вже є незбагненним.
Вже є одним із незбагненних. Говорячи тільки про найнижчі земні, да, згодом було вирішено назвати цей план пракритичний, він також ділиться на 7 планів, а ті знову на 7. Таким чином це становить 49. І Олена Петрівна писала: свідомість є космічним насінням надкосмічного всезнання. Вона має можливість розцвісти в божественну свідомість. Так. Далі. Далі в інструкціях ми можемо прочитати. Чи можливо перебувати у кількох станах свідомості одночасно? Свідомість неспроможна повністю перебувати на двох планах свідомості одночасно. Вищий і нижчий стан не зовсім несумісні. Але якщо ви знаходитесь на вищому плані, ви будете витати в хмарах на нижчому. Щоб пам'ятати про найвищий стан після повернення до нижчого, пам'ять має бути перенесена вгору до вищого. Адепт так може явно насолоджуватись дуальною свідомістю. Коли він не хоче щось бачити, він може від цього абстрагуватися, він може бути у вищому стані і все ж таки повернутися на матеріальний план, знову злітаючи до вищого. Це єдиний порятунок у несприятливих умовах. Ну, тобто потрібно дійсно розвивати абстрактне мислення і цю можливість переключення. В общині є такі слова. Корисно обернутися в далекі епохи, коли прокидалася ця свідомість. Ми побачимо, що не в дні розквіту науки, а в дні провіщення релігії прокидалася космічна свідомість. Бо не гіпотези, а лише знання духу веде до зоряних шляхів. Знову ж таки, Олена Петрівна пояснює нам, що мозкова свідомість залежить від інтенсивності світла, що проливається вищим манасом на нижчий, і від ступеня спорідненості між мозком і цим світлом. Мозковий розум обумовлений чуйністю мозку на це світло. Він є ристалищем свідомості манаса. У тварини монада і манас латентні, та її мозок неспроможний реагувати. Всі потенційності на місці, але сплять.
На Заході планують деякі визнані помилки, які позбавляють сили теорії. Тобто, дійсно потрібно цей нижчий манас, про який говорили попередні доповідачі, да, його очищувати від впливу принципу ками. Це дійсно робиться через практику медитації, медитації безмовності, медитації ну, відповідно до сучасних буддійських традицій та настанов Будди Шак'ямуні. Це медитація анапани, анапанасаті в південній традиції. Так, фактично це медитація зосередженості, якраз мета якою очищення від впливу принципу ками в першу чергу. От. І далі вона переходить в медитацію віпасани. Віпасани, значить, ну, і третю медитацію, яку рекомендується здійснювати, це медитація люблячої доброти, яка спрямована на поєднання якраз нашого сакрального серця з очищеним розумом. З очищеним розумом. Так. Йдемо далі. В ієрархії. Якість думки настільки потужна, що просторовий вогонь відповідає напрузі думки. Тільки коли встановлюється відповідна гармонія, можна здійснити космічне ствердження. Тож кожна відповідність приносить свої наслідки. У розвитку явища чуйності запорука розширення свідомості. Тому якість устремління є найвірнішим показником зростання духу і свідомість явлення як утвердження сили творчості. Олена Петрівна наводить нам найменування та порядок семи градацій сприйняття. Перше, це чуттєве сприйняття, яке нам всім відомо, яким ми користуємось і яке часто за <clears throat> Дуже сильно, скажімо так, впливає на наше становище і відчуття. Друге – самосприйняття або аперцепція. Третє – психічна аперцепція, яка переносить його до вітального сприйняття. Такими є чотири нижчі градації, і вони відносяться до психофізичної людини. Тобто потрібно нам добре розібратися з всіма чотирма сприйняттями і якось вміти з ними обходитись і виходити за межі них. Бо потім ідуть манасичне розпізнавання, і воно повинно бути вже очищено від чотирьох нижчих. Чотирьох нижчих. І як дійсно казали попередні доповідачі, саме з четвертого підплану манасичного ментального плану в стадії медитації, так її називають, це медитація четвертої стадії, людина починає вже опановувати робити цей місток антахкарани до вищого манаса і поєднувати очищений нижчий манас з його вищим аспектом, тобто з вищим манасом. Це проходить через декілька врат, декілька таких стадій, відомих, значить, у буддійській метафізиці як джхани. Як мінімум 4 джхани Будда Шак'ямуні називає в Сатіпатхані Сутті, і вони проходяться послідовно. Ну, можна сказати, що фактично ну, добре освічені сучасні практики можуть час від часу проходити як мінімум перші дві джхани. Вот. Інколи можна пройти і далі. Пройти і далі. Вот. Шосте – це волі сприйняття, та сьоме – духовна свідома аперцепція. Йдемо далі. Що таке макрокосмічна свідомість? Учень зауважить, що вивчення станів свідомості обмежене свідомістю, що виявляється у сонячній системі. Будь-яка спроба зобразити свідомість у космосі лише веде учня в оману, спонукавши його повірити, ніби подібна космічна свідомість піддається поясненню.
Тоді як навіть нижчий план космосу недоступний найвищому адепту Землі. Що ж до пояснення його матеріальними словами, то це все одно, що вмістити безмежність в горіховій шкаралупці. Лише одне ми знаємо про космічну свідомість, а саме вона абсолютно невимовна жодними словами земної свідомості. Йдемо далі. Люди, свідомість яких іноді торкається одного з трьох вищих станів або планів прояву, відчувають таке захоплення, трепет і благоговіння, що не можуть уявити нічого прекраснішого і помилково називають це почуття космічною свідомістю. Адже тільки той, хто спіткав філософію релігію мудрості, знає, що є справжня космічна свідомість. Ну, або здогадується. Далі з книги Сільвії Кренстон, значить, наводиться заметка журналу Life, значить, з березневого номера за 92 рік. Там була, значить, стаття Берліна Клінкенборга «На краю вічності» під заголовком «Вивчення передсмертного стану може наблизити нас до розуміння життя». Значить, Life наводив два захоплюючі уяву випадки, ми розглянемо тільки один. Кімберлі Кларк Шарп, 22 роки, вийшовши з автомобільної контори в Канзасі, знепритомнила і впала на тротуар. Згодом вона розповідала: «Я опинилася в щільному, теплому, туманному, сірому середовищі. У тумані я могла бачити окремі краплі світла, що просочуються, і краплі непроникненої темряви. І раптом піді мною щось наче вибухнуло, і весь простір, який тільки можна було охопити поглядом, став цим світлом. Він був абсолютно живим, живим у глибшому значенні, ніж ми сприймаємо живе. Він був таким яскравим, яким не буває сонця. Однак він не зліпив мені очі. Він заповнював собою все, і я була у центрі цього. Це світло все було любов'ю. Там не було нічого, крім любові величезної сили. І я спілкувалася з цим світлом і розуміла все, що мені говорили. Я дізналася, що є життя і чому ми народжені, і про універсальні види знання. Глибина, але у ній була простота.
Наче я це знала, але забула. Це були небеса і більше, ніж екстаз. Це було воз'єднання вищого ладу. Замість другого випадку ми зараз подивимось інший досвід, описаний Володимиром Сидоровим. Значить, розширення свідомості від гірських вершин до зірок. Це якраз вже в сенсі пізнання шуньяти. З буддійської це пустота. Іншу групу спостережень можна назвати порожнеча, пустота без кордонів. В одному з таких випадків спостерігач опинився в безмежній порожнечі без свого тіла. У сні опинився в нескінченному на всі боки Всесвіту, який був без предметів, істот світла, у нескінченній порожнечі. Це не порожнеча замкнутої кімнати, а безмежна нескінченність, глибини, надра простору, відчуття нескінченої протяжності на всі боки. І там я, без тіла, без віку, кольору, форми, довжини і будь-яких інших атрибутів. Просто я, свідомість. Злякавшись такого явища, звернувся до Будди Майтреї. Тут же, на величезних протяжностях простору, як здавалося, що займають розміри цілих скупчень галактик, стало виникати щось. Немов виявлялося на фотопапері зображення під впливом проявника, лише об'ємне. Це було найбільших розмірів. І тут я впізнав його. Це було моє тіло. Відразу ж я опинився в ньому і прокинувся. Стоїть нагадати, що ці тонкі світи, вони дійсно вкладаються в парадигму квантової фізики, і вони знаходяться всередині нас. Бо астральне тіло, воно складається з молекул і їх більш тонких особлень. Простір та час ставлять межі можливого розуміння майбутньої свідомості. Ці межі мають силу тільки для прояву нижчих, більш матеріальних ступенів розвитку життя і долаються духовною свідомістю христів, тобто людей, які усвідомили і здійснили в собі Христа як принцип.
Батьківство Бога і братство людства є головними принципами Христа, першого сина, батька матері всього творіння. Через усвідомлення братства завершує людина коло повернення всього живого до Христа. Жертва Отця Матері Сина відбувається в житті людей, які своєю свідомою жертвою, терпінням і готовністю змінитися піднімають вібрацію космічного серця ближче до свідомості єдності всього життя. Це була цитата з Теогенезіса або третьої частини Станц Зіан. Ну, як кажуть, що в наступній шостій расі якраз буде проявлене шосте почуття. І якості цього почуття – це інтуїція, узгодження, уява, співчуття, воля та самосвідомість. Це все якості шостого почуття в їх синтезі. От. Ну і також можна додати, що значить, Олена Петрівна Блаватська якраз чітко підкреслює, що самосвідомість, вона зароджується, розвивається якраз на межі між нижчим камаманасом, да, і вищим манасом. Тобто саме тут вона зароджується і розвивається. Це потрібно теософам розуміти. Так. Наталія Руднікова нам каже про сонячний шлях. Ну, вона була відомим езотериком, окультисткою, входила навіть в групу Мьобіуса, відомого по абревіатурі ГОМ, була у листуваннях з Оленою Реріх. Сонячний шлях, шлях до суб'єктивного визволення, проходить через панування над чотирма основними елементами сонячного хреста. Панування набуває неототожнення свідомості зі своїми чотирма основними проявами. Неототоженість свідомості досягається закріпленням свого духовного ядра, свого завжди тотожного самому собі я, суб'єкта змін, почуттям своєї незмінної і невтраченої сутності та її укоріненням у духовній сутності космосу, космічному суб'єкті, у Бозі. Самосвідомість є синтезом чотирьох елементів психічного хреста.
і тому його паном. Самосвідомість поєднує їх доцільно, тобто відповідно до встановленої нею мети, і вириває їх із влади об'єктивних впливів, які роблять особистість іграшкою причинності, тобто звільняє її. Переможи самого себе, і ти весь світ зумієш перемогти. Бо свідомо згармонізована у своїх елементах, доцільно спрямована особистість, яка володіє своїм власним складом, є магнітом потужного впливу на навколишнє середовище, її ініціативним центром, пануючи і над чотирма елементами об'єктивності та керуючи ними. Сонячний шлях відкидає час і з'єднує всіх, хто слідує йому єдине братство. Сонячний шлях відкидає простір, стверджує непорушне злиття з сяючим центром свідомості, що прагне до нього з будь-якої точки периферії. Сонячний шлях заперечує форму і перетворює Всесвіт у божественний потік єдиного життя, образи якого піна, що грає в океані, сяйв духа. Сонячний шлях у своїй кінцевій стадії відлучає свідомість від усього об'єктивного і занурює її в таку глибину суб'єктивного духа, де немає ні тіні форм, назв чи змін. Космічна свідомість відбувається у всіх світових творіннях. Тільки людське обмеження не може допустити цілісного існування. Усі точки стикаються у космосі. Цикл життя живе у безмежному циклі космосу. І промінь космічний розливається в усьому просторі. Тільки промінь людський обмежує свої сфери. І замість відображення у дусі всього явленого буття, людство оточує себе розумінням обмеженого світу. У космосі немає розмежування, і ланцюг подій тісно пов'язаний на всіх планах. Тому космічні пертурбації та духовні усунення йдуть паралельно. Так цикл у циклі і людська карма у цих безмежних планах, що зміщується, тече до утвердження безмежності. Космічний магніт є космічне серце або свідомість вінця космічного розуму, ієрархії світла. Саме космічний магніт є зв'язок з вищими світами.
Все тримається магнітом свідомості та розуму. Космічна свідомість у її вищому аспекті та відображенні виявлена у космічному розуму та серці вищого сонячного ієрарха. Ну, це не просто слова. Я додам, що приклади тих значить, історичних втілень адептів, махатм та їх вірних учнів, в тому числі на протязі 19 та 20 століття, вони доказують і підтверджують нам, що це не просто слова, що людина, яка в устремлінні розвивається, вона може втілити в себе вищий промінь навіть свого вчителя, відчувати ці енергії і якраз змінювати наш простір. Ну, а людська карма повинна бути вичерпана вся до кінця, тим паче на зміні рас. Слова «космічна свідомість» були введені в оборот для того, щоб висловити стан духовного піднесення, якого може досягти душа людини за певних умов розвитку, коли набувається всезнання. У спробі описати невимовно небагатьма словами, ми можемо сказати, що це такий стан буття, в якому свідомість людини поєднується зі свідомістю кожної живої речі та істоти. Свідомість, у якому тимчасово зникає всяке почуття розділеності, але водночас зберігається відчуття індивідуальності. Однак жодна нормальна людина нинішньої земної раси, будучи залежною від обмежень форми, не може якось довго перебувати в стані подібної екзальтації. Отже, коли хтось досягає стану духовної свідомості, цей досвід обмежується миттю. Такий досвід не обчислюється тимчасовими мірками. Інакше високі вібрації цього духовного стану зруйнували б тіло. Це було вчення храму. Кожен, хто побачив би це невимовне світло, якби взагалі міг би його побачити, сприйняв би його як темряву, забуття та несвідомість. Пітьму навіть більшу, ніж постала перед передчасно відкритими очима новонародженого кошеня, якби той був раптово підданий впливу сліпуче сяючого полуденного сонця.
Це аналогічно до того стану порожнечі, яке відомо окультисту під назвою «глуха стіна внутрішніх переживань». При контакті з вищими планами, при внутрішніх посвятах, учень спочатку неминуче втрачає свідомість, як при непритомності, бо його свідомість вступає на вищий план і прокидається в ньому, що подібно до стану при вмиранні тіла. У міру духовного просування нижча свідомість ототожнюється з вищими оболонками і після повторних дослідів стає з ними єдиною. Цей процес означає свідомий взаємозв'язок між зовнішнім та внутрішнім я, між творцем та його творінням. Ну і на останнє. Про маленьку, але винятково важливу деталь пізнання, яке приходить разом із таким досвідом. Є його власна впевненість у єдності всього життя, а отже і необхідність повного приборкання особистої волі та особистого бажання при використанні здобутого знання. Дякую вам за увагу.